сто п'ятдесят три. Мікро- та наносистемна техніка. Фахівців з мікро- та нанотехнологій готує факультет електроніки. Мікро- та наноелектроніка – найсучасніший напрям у науці, техніці та виробництві, що дуже швидко розвивається в усьому світі. Наноелектроніка вивчає і використовує фізичні явища і процеси в електронних приладах, геометричні розміри яких сумірні з розмірами молекул і атомів. Наноелектроніка – це надзвичайно важливий і перспективний напрям сучасної електроніки. Наші студенти вміють розробляти і обслуговувати електронні біомедичні системи різноманітного призначення. Вони опановують найскладніші та високовартісні системи, які створюють зображення внутрішньої структури об'єктів дослідження. Зокрема, мікро- та наноелектронним системам формування і обробки біомедичних сигналів і зображень. Наші студенти точно знають, як працюють комп'ютерні та магнітно-резонансні томографи, цифрові рентгенівські та ультразвукові комплекси тощо. Випускники працюють інженерами-конструкторами, інженерами-електроніками, інженерами-проєктувальниками, інженерами-технологами, інженерами-технологами з матеріалів та процесів, інженерами з підготовки виробництва, інженерами із стандартизації та якості, інженерами міні-виробництв і лабораторій. Партнери факультету електроніки – Radionix, Melexis, Sandersoft та інші.